Всім привіт, друзі! Як колись сказав Альберт Ейнштейн, я не вірю в Бога, який карає, але вірю в того, який під каву в суботу зранку дивиться дайджести головних космічних подій тижня на каналі Альфа Центавра. Біля мікрофона Павло Поцелуєв, і ми відразу переходимо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
2 листопада Virgin Galactic анонсувала, що відтепер співпрацюватиме з двома новими виробниками для забезпечення комплектуючих свого майбутнього суборбітального літака класу Дельта. Контракт уже підписаний з Bell Textron та Qumran Aerospace. Ані його вартість, ані кількість постачальників, які брали участь у відборі, не розголошуються. Qumran Aerospace, що займається виготовленням композитних та металевих аерокосмічних елементів, забезпечуватиме фюзеляж та крила літака, а Bell Textron відповідатиме за поверхні керування і ту, яка підіймає та опускає хвостову частину залежно від повторного входу в атмосферу чи приземлення. Деталі доставлятимуться на нове підприємство Virgin Galactic у Месі, Аризона, про відкриття якого компанія оголосила в липні. Там відбуватиметься фінальна збірка деталей та їхнє тестування. Такий вибір є частиною плану з диверсифікації постачання продукції Virgin. У липні нею вже була обрана дочірня компанія Boeing для іншої цілі. Aurora Flight Sciences займеться виготовленням компонентів для створення літальних апаратів, які підійматимуть Дельту, а їхня комплектація відбуватиметься уже на заводі Virgin в Мохаве, Каліфорнія. Окрім того, Virgin Galactic планує виробляти до 6 літаків Дельта на рік. Польоти з корисними навантаженнями мають розпочатися у 2025 році, а приватні з астронавтами у 2026. Дельта відіграє ключову роль у довгострокових планах Virgin, зважаючи на кількість літаків, яку заплановано виготовляти, та можливості їхніх польотів щотижня, адже нинішній літальний апарат VSS Unity класу Spaceship Two може застосовуватися не частіше одного разу на місяць. Окрім того, на відкладення комерційних рейсів вплинули затримки модернізації носія VMS Eve. Virgin Galactic поки не здійснювала запусків із липня 2021 року, після того, як відбувся приватний космічний політ, у якому взяв участь засновник компанії Річард Бренсон. У НАСА знову оголосили про затримку першого пілотованого польоту космічного корабля Boeing CST-100 Starliner. Запуск місії Crew Flight Test, у рамках якої він має доставити на Міжнародну космічну станцію двох астронавтів, перенесено з лютого на квітень 2023 року. Повідомляється, що це було зроблено для уникнення конфлікту у розкладі з місією SpaceX Crew 6, запуск якої до МКС заплановано на середину лютого.
Згідно з офіційною заявою, це рішення не було пов'язане з технічною готовністю корабля. Повідомляється, що і Starliner, і його носій Atlas 5 будуть готові до запуску на початку 2023 року. Проте ще тиждень тому деякі члени Ради НАСА з аерокосмічної безпеки висловлювали свої побоювання з цього приводу. За словами радника Марка Сіранджело, перед запуском корабля з екіпажем необхідно усунути низку проблем, виявлених під час безпілотного випробувального польоту Orbital Flight Test 2 у травні цього року. Крім того, потребує тестування остання версія програмного забезпечення апарату. Сіранджело додав, що в майбутньому на програму Starliner чекає ще й низка довгострокових проблем. Так, компанія United Launch Alliance незабаром планує припинити експлуатацію ракети Atlas 5, що використовується для запуску корабля. Під питанням також доступність запчастин. Ці затримки можуть стати великою проблемою для НАСА. У розпорядженні управління зараз лише один спосіб доставлення астронавтів на МКС – SpaceX із капсулою Crew Dragon, і відсутність надійної альтернативи може поставити під ризик всю програму Commercial Crew. До останнього перенесення першу справжню комерційну місію Starliner планували на осінь 2023 року за умови успіху Crew Flight Test. Тепер її місце зайняла місія SpaceX Crew 7, яку посунули з весни 24-го. Така заміна – явний знак того, що у НАСА сумніваються в можливостях Boeing вчасно доопрацювати свій корабель. Міжнародна група вчених оголосила про відкриття нового потенційно небезпечного астероїду. Його орбіта перетинається із земною, що створює невелику ймовірність зіткнення у майбутньому. Об'єкт, що отримав ім'я 2022 AP7, був виявлений ще з двома, що не несуть загрозу. Зробили це за допомогою телескопа імені Віктора Бланко у Чилі. Результати спостережень було опубліковано у виданні The Astronomical Journal. За інформацією дослідницького центру NOIRLab, новий астероїд найбільший із потенційно небезпечних об'єктів, відкритих за останні 8 років. 2022 AP7 діаметром 1,5 кілометра належить до групи Аполлонів і робить повний оберт навколо Сонця за 5 років. Найближча точка його орбіти знаходиться від Землі за кілька мільйонів кілометрів. Потенційна загроза визначається тим, що будь-який об'єкт під впливом гравітаційних сил із часом змінюватиме свій шлях. Тому довгострокові прогнози для таких тіл робити непросто. Зараз ризик дуже малий, але потенційне зіткнення вплине на життя, яким ми його знаємо. Пил, піднятий у повітря, спровокує глобальний охолоджувальний ефект, який спричинить вимирання, якого не було мільйони років. На даний момент виявлено близько 30 тисяч навколоземних астероїдів, 850 з них мають діаметр більше кілометра. Жоден із них не загрожує Землі у найближчі 100 років. За словами вчених, залишилось знайти ще від 20 до 50 подібних об'єктів, але зробити це непросто. Як і 2022 AP7, більшість із них мають орбіти, які не дають провести нормальних спостережень через Сонце.
Астрономи з обсерваторії Джеміні відкрили найближчу до Землі чорну діру. Вона отримала назву Gaia BH1 і має масу близько 10 сонячних та знаходиться за 1600 світлових років від нас у сузір'ї Змієносця, у декілька разів ближче за попередню рекордсменку. Окрім її розташування, дві особливості вирізняють Gaia BH1 з мільйонів чорних дір зоряної маси в чумацькому шляху. По-перше, вона є центром подвійної системи, навколо неї з періодом у 185 діб обертається зірка. Друга унікальна риса Gaia BH1 – відсутність активності. Більшість із відкритих нами чорних дір ми побачили завдяки потужному випромінюванню від їхньої взаємодії з іншими тілами. Проте, коли діра не поглинає масу, вона зливається з оточенням і стає майже непомітною. Виявити Gaia BH1 вдалося завдяки даним космічного телескопа Гайя Європейської космічної агенції. У них вчені помітили аномалії у русі зірки, викликані невідомим масивним об'єктом, після чого визначили параметри її орбіти за допомогою інструментів обсерваторії Джеміні. Єдиним поясненням поведінки зірки астрономи вважають вплив гравітації щонайменше однієї чорної діри. Дослідникам стала у пригоді не лише точність Джеміні, а й швидкість. Вони мали лише тиждень перед тим, як два тіла системи опинилися б в найближчих одна до одної точках своїх орбіт. Зібрані саме в цей момент дані дозволили найточніше визначити масу зірки та чорної діри. Якби ми прогавили цей шанс, нам довелося б чекати ще цілий рік, кажуть учені. Гайя BH1 йде наперекір сучасним моделям еволюції подвійних систем. Так, зірка, з якої утворилася чорна діра, мала б бути щонайменше у 20 разів важчою за Сонце. З такою масою вона прожила б лише декілька мільйонів років і частину цього часу провела б як надгігант. Отже, якщо вона сформувалася водночас із зіркою-компаньйоном, то поглинула б її ще до того, як та перейшла у фазу головної послідовності. Навіть ті моделі, що допускають виживання меншої зірки, стверджують, що вона опинилася б на набагато вужчій орбіті навколо діри. Загалом незрозуміло, чому вона виявилася такою звичайною. Сподіватимемось на майбутні дослідження. НАСА розпочало процес пошуку та підписання контрактів щодо створення нового місяцеходу для майбутніх місій Артеміс. Апарат, якому вже дали ім'я Lunar Terrain Vehicle, дозволить астронавтам досліджувати місяць у місцях із достатньо суворими умовами. Для порівняння, у програмі «Аполлон» висадки проводились в екваторіальних регіонах із більш приємним кліматом, тоді як в Артеміді дослідження заплановані поблизу Південного полюса. Перший проект запиту пропозицій вже опубліковано на сайті НАСА у відкритому доступі для перегляду та коментування партнерами у цій галузі. Очікується, що місяцехід зможе вільно долати сотні кілометрів поверхнею нашого супутника, що дасть астронавтам місії Артеміда доступ до різних місць для наукових досліджень.
Окрім того, за необхідності ним можна буде керувати дистанційно, а також у майбутньому він зможе застосовуватися у комерційних цілях. За словами Ребекки Вікс із космічного центру імені Ліндона Джонсона, на відміну від місяцеходу місії Аполлон, LTV буде багаторазовим у використанні у декількох програмах. Також сучасні технології цього апарата забезпечать можливість проведення наукових досліджень окремо від пілотованих місій, не вимагаючи безпосереднього керування. Новий місяцехід зайде далі, прослужить довше і виконає загалом більше поставлених задач порівняно із тим, що ми мали в місіях Аполлон. Замість володіння LTV NASA буде орендувати його у постачальника. Така стратегія дозволить агентству бути одним із багатьох користувачів і розвивати економіку космічної галузі. Розробка місяцеходу ще зустріне перед собою багато викликів. Головний – робота в постійно затінених місцях нашого супутника. Через те, що вісь обертання місяця майже перпендикулярна до Сонця, біля південного полюса існують кратери, що не бачили світла понад 2 мільярди років. Ще однією проблемою є екстремальний холод таких регіонів. Тому команді розробників треба буде брати до уваги та долати всі ці виклики, як і безпосередньо майбутнім астронавтам, які працюватимуть із LTV. Ну а долати виклики алгоритмів YouTube нам допомагаєте ви, найкращі у всесвіті глядачі. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки під роликами, залишати коментарі та підписуватися на канал, якщо ще цього не зробили. Усього кілька кліків і вагомий внесок у розвиток проєкту зроблено. Дякую. У Бока Чіка почали тиждень із чергових кріовипробувань. І Booster 7 покривався інеєм, і S-25 не відставав. А потім 25-й прототип зняли і відвезли встановлювати двигуни. Усе тому, що потрібно було звільнити місце для S-24, який від'єднали від першого ступеня і опустили мехазіллою. Тепер чекаємо вогневих випробувань Booster 7 з більшою кількістю двигунів. Як думаєте, чи наважиться SpaceX одразу запалити всі 33 раптори, чи буде поступово збільшувати кількість одночасно працюючих двигунів? І якщо цього ми поки що не знаємо, то у Флориді завісу таємниці було трохи привідкрито. Орбітальний стартовий стіл для LC-39A змогли сфотографувати через відчинені двері ангара. А ще SpaceX має нове рекордне число. Мало того, що недавно вона зробила 200-й другий ступінь Falcon 9 разом із 200-м вакуумним Мерліном, що спалює газ за межами атмосфери, так ще й прозвітувало про 200-й Раптор, метановий двигун, який поки що жодного разу не вибирався на орбіту. Просто вражаючий рівень темпів виробництва. Поговоримо про результати голосування за головну новину минулого тижня, а потім про запуски. На мій подив, найцікавішою ви обрали новину про космічну загрозу з КНР, а на другому місці опинилося велике дослідження навколоземних астероїдів. Сьогодні голосуйте, як завжди, в описі під відео, як і в самому ролику, зазначено коди всіх новин. Зберіть шифри тих із них, які вам сподобалися, і залиште їх у коментарях, а за тиждень я підведу підсумки вже за цим випуском.
Запуски. 4 листопада з майданчика LC-1B у Новій Зеландії стартувала ракета «Електрон» компанії Rocket Lab. Носій відправив на сонячно-синхронну орбіту супутник МЕЦ. Космічний апарат масою 54 кг був розроблений компанією OHB Sweden для Шведського національного космічного агентства. Він вивчатиме процеси у верхніх шарах атмосфери Землі та їхній вплив на клімат планети. Під час місії Rocket Lab знову зробила спробу впіймати перший ступінь ракети за допомогою гелікоптера, проте вона не увінчалася успіхом. Сікорський С-92 відкликали від виконання завдання через втрату телеметрії в ступені, який проте приводнився в океані. Його виловило судно Sea Worker. 5 листопада з космодрому Січан стартувала китайська ракета Чанчжен-3Б. Носій відправив на геоперехідну орбіту телекомунікаційний супутник Джунсін-19. 7 числа з космодрому на острові Уоллопс відбувся старт ракети носія Антарес із вантажним кораблем Сігнус до Міжнародної космічної станції. Сам старт пройшов успішно, проте під час польоту елемент акустичної ізоляції ракети потрапив до механізму розгортання сонячної панелі корабля, через що з двох панелей Сігнус зміг розгорнути лише одну. Це, а також відмова одного з трьох лідарів для точного стикування, не завадило «Лебедю» дістатися станції й успішно до неї пристикуватися. НАСА проведе додаткове розслідування причин цих поломок. На нашому каналі цього тижня подивіться велике авторське відео про те, чому SpaceX – остання приватна космічна компанія свого роду. Це важлива для мене робота, адже якщо вона вам сподобається, я випускатиму більше подібних роликів зі своєю напівдиванною аналітикою. Посилання на відео буде в описі під дайджестом. Нагадую, що такі дайджести виходять на каналі за підтримки наших спонсорів з YouTube та Патреону. Просто скажу, що кожен внесок кожного нашого спонсора та патрона йде на роботу проекту. Ми оплачуємо роботу авторів статей та новин, серверні потужності, музику, яку ви чуєте у випусках. Ми намагаємось проводити цікаві прямі ефіри, перекладати для вас відеоролики та робити повністю власні. Кожен ваш долар – це додаткова крапля палива нашого величезного космічного корабля під назвою Альфа Центавра. Дякую, що дозволяєте займатися тим, що нам подобається. Ми вас не підведемо. А якщо ви ще нас не підтримуєте та плануєте розпочати, переходьте за посиланнями у закріпленому коментарі. Там можна зробити і разовий донат. Дякую за увагу, підтримуйте наші Збройні сили, наближайте перемогу і ніколи не впадайте у відчай. Слава Україні!